Коротше, друзі, всім привіт. Е, у мене зламався попередній мікрофон, тому сьогодні я буду з таким, буду в руках тримати. Е, спеціально приїхав е, на таку, можна сказати, усамітнену дорогу, десь тут, Range Road називається вона якось. Але з'ясувало, що тут е, геть вона не усамітнена від слова взагалі, тому що тут літають е, гелікоптери, е, ганяють фури, неподалік якийсь кар'єр. Коротше, я просто зупинився ось так на дорозі і хочу просто відверто поговорити про те, як ми змінились е, після нашого переїзду сюди до Канади. Насамперед хочу сказати, що ми дуже, дуже вдячні Канаді за таку можливість, яку вона надає українцям, що вони можуть сюди приїхати просто так і мати перспективу побудувати тут життя з нуля. Це дуже сильно великий крок з боку Канади, тому реально дуже велике дякую всім, хто придумав це, хто створював ці всі механізми. Це дуже сильно потужна програма. По ній приїхало реально багато людей сюди, і ми не виключення. Е, ми коли сюди їхали, у нас були там деякі цілі, якщо так можна сказати, у нас були деякі бажання, деякі очікування. Е, щось справдилось, щось не справдилось, щось перевищило наші очікування, щось, е, можна сказати, не дотягнуло до наших очікувань, але разом з тим дуже багато речей, які ми почали по-справжньому цінувати тут в Канаді, але ці речі стосуються не Канади, а стосуються України. Можливо, це криза трьох місяців. Деякі речі, наприклад, це, це мова, це реально... Я не знаю, я ніколи так не цінував українську мову, я ніколи так її не любив, як тут. Я ніколи не слухав скільки українських пісень, як я слухаю їх тут. Мені ще плюс-мінус нормально, тому що я можу розмовляти якось англійською, а от Софі то їй взагалі тяжко, тому що вона, по-перше, не розуміє, що їй кажуть нормально, вона не може сама висловити свої думки постійно через цей Google Translate, він вже її замучив. <laughs> Їй зараз дуже складно, тому я навіть не уявляю, як їй. Не вистачає україномовних людей поряд. Не вистачає української мови, щоб вирішити якісь проблеми, якісь питання. Не вистачає української мови, щоб просто порозмовляти на якісь душевні теми, висловити свої думки, поплакатись комусь в плече. Ми тут в Канаді почали дуже сильно цінувати свою родину. Ми її цінували, але це було, знаєте, типу як, ну, завтра я можу зганяти до, до рідних, то сьогодні можна до них не подзвонити.
Якось, якось так, якщо коротко. Також ми дуже сильно почали цінувати друзів. Дуже сильно не вистачає дружніх відносин, того, хто підставить плече, тому, кому ти можеш позвонити просто в будь-який час доби. Сірий, особливо вас. <laughs> Ми вас любимо дуже. І дуже сумуємо. Дуже сильно не вистачає просто української природи. Просто не вистачає української природи, українських лугів, чернігівських, житомирських лісів, соснових. Е, ну, я не знаю. Просто не вистачає. Дуже сильно, дуже сильно за цим сумуємо. Також е, ми тут е, трохи відчули свою залежність від чогось. Нам не вистачає якоїсь свободи, не знаю, незалежності, тому що раніше ми працювали самі на себе, ми самі будували свій графік робочий, ми будували свою зарплатню, ми все контролювали, можна сказати, самі. А тут ми залежимо від роботи, ми залежимо від зарплати, ми залежимо від дати, коли прийде зарплата, ми залежимо від... Коротше, від багато чого ми залежимо. Часами доволі сильно накриває. <laughs> Ми стараємось, звичайно, про це поменше думати і сприймати це просто як період, але якщо так подумати на перспективу, то тут все-таки життя, а ми такого життя не хочемо, тому побачимо. <laughs> Життя наше змінилось, не знаю в яку сторону, в кращу чи в гіршу. Я не можу зараз проводити якісь паралелі, тому що у когось життя зараз взагалі кепське. Коротше, дуже сильно все перемішалось в голові і не зрозуміло зараз нічого. Знову. <laughs> Ми знову повернулися в той період, коли ми нічого не розуміємо, що зараз відбувається, і сподіваємось лише на те, що нам приготували щось, щось, про що ми не здогадуємось. Тому ми стараємось просто проводити зараз час один з одним, стараємось підтримувати один одного. Життя змінилось, ми багато що зрозуміли, ми багато що переоцінили. Саме в якості життя, тобто чи стали ми краще жити, чи гірше, практично нічого не змінилось, а змінились ми. Коротше, ось так. Дуже дякую всім за те, що ви з нами. У нас вже майже там тисяча триста підписників, це дуже класно. Мене всі запитують, що ти робиш для того, щоб канал так швидко набирав підписників. Кажу, я не знаю, просто люди підписуються. Ну, коротше, дякую вам. Бувайте.